Всім привіт, друзі! Сьогодні разом з вами створимо тизер для ваших відео, для ваших подкастів, для ваших лонгформів. Що таке тизер, хто не знає, це коротка нарізка самого найцікавішого, що було у вашому контенті, що було у вашому відео. А, і зробимо як? Зробимо з лонгформу, такого як для YouTube, горизонтального та довгого відео. Спробуємо з вами зробити коротку форму, шорт-форм для YouTube, Instagram, TikTok. Такий от промо вашого великого контенту. І я постараюсь зробити це максимально швидко, а для цього ми скористаємося Canva та її спеціальними функціями. І перед тим, як почати показувати вам саме функціонально, як це зробити, я хочу проговорити декілька нюансів. Ці функції в Canva працюють на Pro-версії, і так як в мене вона сьогодні буквально завершилась, я вирішила швиденько вам зняти відео, як це зробити. І ще другий нюанс, що це працює для відео до десяти хвилин, яке ви створили в Canva або туди завантажили. Тобто ви можете десь змонтувати в супер якості і цю супер якість викласти на YouTube, а потім для того, щоб зробити короткий контент, ви ролик до десяти хвилин завантажуєте в Canva і робите все максимально швидко. Зараз покажу як. Спершу ми відкриваємо наш лонгформ, наше велике відео. Наша мета його нарізати швидко на самі, ну, найцікавіші фрагменти. І тут я вам декілька магічних штучок хочу показати, тому що Canva вже має вбудований ей ай та інструмент, який сам слухає ваше відео і виділяє найцікавіше. Як потрапити в цей інструмент? Можна натиснути редагування і вибрати ось тут світлі ділянки. А можна натиснути на ножнички, і ось тут буде знову ж таки ця кнопка світлі ділянки. В англомовній версії це називається Highlight. Натискаємо і бачимо, що сервіс сам виділив по шість, чотирнадцять, десять секунд, навіть сорок секунд. Все найважливіше і навіть підписав нам про змісти, які там є. От, наприклад, заключні поради в мене були в кінці, смарт-аналітика в Notion, я про це розповідала. А, суть мегаінфлюенсингу, суть нано і мікро, все розділено чітко. Тут я говорила про залученість аудиторії, тут про норми. Круто, дивіться, як класно. І тут ви прямо в цьому вікні можете прослухати фрагмент. Наприклад, друзі, всім привіт!
Все. І далі там
І K P I найважливіший для монетизації.
Якщо казати про супер, тобто він сам вже нарізає. Окей, ми це зробили. А тепер нам потрібно придумати, як же ж так швидко з лонгформу горизонтального зробити вертикальний. Для цього є ще одна чудесна кнопка та функція «Змінити розмір». Ми натискаємо на неї і вибираємо, в що ми хочемо трансформувати наше горизонтальне відео. Ми натискаємо стандартне коротке відео вертикальне, натискаємо і робимо скопіювати та замінити розмір. Бо якщо ми натиснемо змінити розмір дизайну, то саме цей дизайн буде перетворений і назад ми вже не зможемо, наче, так? А якщо ми натиснемо скопіювати та змінити розмір, то в нас вийде два файли, один горизонтальний, один вертикальний. Натискаємо, дивимося, що буде. Тут, як завжди, нам дають дуже прикольні такі фразочки. Відкриваємо відео. Дуже все швидко, максимально. І що ми бачимо тут? Ми бачимо те саме відео уже в новому хронометражі, і ми можемо сюди, наприклад, змінити його форму і придумати, як оформити саме полотно, самий фон. Ми можемо навіть просто наш якийсь стандартний фон, який у нас вже існує, підтягнути, наприклад, ось цей у мене є. Ми просто на, додаємо сторінку, на це полотно кидаємо наш стандартний фон, собі отак його розтягуємо, оп, відцентровуємо все, щоб було гарно, там по сіточці, як то кажуть. Беремо наш цей кусок контенту, який в нас вже є, закидаємо його сюди, приводимо його, як то кажуть, в чувство та й форму, яка нам подобається, так? Все, попередньо видаляємо і можемо завантажувати. Ось так, друзі, буквально в два кліки ми з вами створили тизер до вашого великого відео. Тепер ви можете швиденько їх робити і залучати для себе нову аудиторію з різних соціальних мереж. І якщо вам сподобався цей формат таких невеличких відео про лайфхаки Canva, напишіть в коментарях, буду рада з вами поділитися тим, що я знаю та вмію. І для тих, хто не знає, що таке Canva і хоче завантажити, скористайтесь моєю реферальною лінкою, там буде для вас невеличкий бонус. Була рада всіх знову бачити. До зустрічі у нових відео!